Чудовий день, чудова середа. Сьогодні ми, як ніколи, цінуємо можливість зустрітися і цінуємо можливість мати єдності. Тому що останні два дня наша країна пережила деякі потрясіння. Мабуть, хтось не помітив, а може хтось і різко це помітив, коли в нас зник зв'язок, декого зник інтернет. І ми нарешті змогли озирнутися по сторонам і подивитися, а що ж відбувається. Що в нас нарешті відкрилися очі, і ми побачили, що відбувається навколо нас. А навколо нас, виявляється, вирує життя. А навколо нас, виявляється, багато змін і перемін, які відбуваються, і ми часто їх не помічаємо, тому що ми живемо десь в якомусь своєму маленькому світі. Ми його обрали для себе, і ми вважаємо, що нам так добре. І кожен живе своїм життям, кожен живе своїми переживаннями, і час від часу інколи, да, збираємося е, разом для того, щоб е, послухати Слово Боже, для того, щоб знати деякі настанови і зрозуміти, куди рухається церква. А потім вертаємося знову до свого життя і знову живемо тим самим, чим і жили далі. Але чи цього бажає Господь? Як ви думаєте? Чи бажає Господь, щоб ми жили кожен своїм життям і тільки час від часу збиралися для того, щоб побути разом? Ні. Господь бажає, щоб ми знаходилися в цій єдності постійно. І саме для того Він залишив нам своє слово, саме для того Він прийшов на цей світ, і саме для того Він послав Святого Духа, для того, щоб ми мали це живе єднання кожний день. Е, зараз, збираючи свого сина е, в армію, відсилаючи йому деякі, скажімо так, посилки, збираючи деякі е, комплекти, ми отримали е, по його замовленню е, годинник з компасом. Дуже цікавий, скажімо так, гаджет, але з одного часу я зрозумів, що компас є дуже важливий для того, щоб мати певне орієнтування на місцевості. Так само, як годинник важливий для того, щоб знати, яка година і знати, який певний час, так само дуже важливе те, щоб ми мали певне орієнтування на місцевості. І я зрозумів, що це важливо не тільки в земному житті, це так само важливо і в духовному житті. Ви так вважаєте? Чи треба нам орієнтуватися і знати, де є певний час і певне місце? Да? Знаєте, є така приказка, да, е, серед людей – бути в правильному місці і в правильний час. Так ось, е, я вам скажу одне. Сьогодні ми зібралися всі в правильному місці і в правильний час, тому що сьогодні прийшов Господь, і Він сьогодні хоче бути серед нас. Але дуже важливо нам так само знати і правильний напрямок, куди ми йдемо. І саме тому е, я обрав е, темою сьогоднішньої проповіді «Небесна зоря та духовний компас».
Ці дві речі, які можуть нам вказати правильний шлях. І для цього я е, хочу зазначити те, що важливість знання правильної дороги зазначає і сам е, цар і пророк Давид в своєму псалмі сто тридцять восьмому, в деяких прикладах це сто тридцять дев'ятий псалом, двадцять третій і двадцять четвертий вірш. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене провадь». Сьогодні я не хочу проповідувати саме про те, коли ми повинні знати часи і пори. Це окрема тема проповіді, і про це можна говорити багато. Сьогодні я хочу говорити саме про те, що нас направляє на цю вічну дорогу. І тому небесна зоря та духовний компас. Давайте відкриємо Біблію. Сьогодні в нас грудень, наближається Різдво, і тому я сьогодні буду читати різдвяні історії. Вона записана в Євангелії від Матвія, другий розділ, перший і одинадцятий вірш. Всім відома історія, можливо, діти потім на Різдво нам її ще й покажуть. Коли ж народився Ісус в Віфлеємі юдейським за царів царя Ірода, що, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народився, де народжений цар іудейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним весь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейському, бо пророка написано е, так, а ти, Віфлеєме, земля Юдина, не менш нічим е, між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти він, мій е, народ ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєма, говорячи, йдіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитися йому. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. І бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І ви, і ви, і війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма, і вклонилися йому, і відчинили скарбниці свої, і піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. Ось така всім відома різдвяна історія. Я думаю, що всі цю історію знають, і не треба її переказувати, але чого вона нас навчає? В Біблії ми знаємо прекрасно, що Бог залишив не просто історії заради самих історій. Він залишив ці історії для того, щоб ми могли з них чогось навчитися. І чого саме ми можемо навчитися з цієї історії? З цієї історії добре відображені етапи пошуку вірної вічної дороги.
Саме поетапно, так як це необхідно робити для того, коли ми шукаємо будь-яку вірну дорогу, так само і тут, в цьому місці, відображено те, що нам необхідно робити для того, щоб знайти необхідний вірний шлях. Перш за все, для того, щоб знайти будь-яку дорогу, нам необхідна певна мета. Для того, щоб почати шукати дорогу, нам треба визначити, куди ми йдемо. Коли ми визнач... не знаємо, куди ми йдемо, то ми в деякій мірі нагадуємо, знаєте, такий був повітряний шарик, коли його надуваєш і впускаєш по кімнаті. Він так безпорядочно літає вверх-вниз, вверх-вниз, поки не здується повністю або не лопне, напоровшись на щось гостре. Або коли дивишся на ракету, да, яка взлітає і в неї поломані стабілізатори. Вона взлітає різко вверх, потім або різко вліво, або вправо, а потім каменем падає вниз, вертаючись назад на те місце, звідки вона була відправлена. Так часто буває і з нашим життям, тоді, коли людина не має жодної мети в своєму житті. Тобто живе без всякої мети. Вліво, вправо, вверх, вниз, поки на щось не напориться. Напоровся, потім, в відповідності, ой, а щось і стало. І тому нам дуже важливо визначити в своєму житті певну мету. В нас має бути мета. І мету нам зазначив Ісус Христос. В Євангелії від Матвія, в шостому розділі, в тридцять третьому вірші, Він вказав ту мету, яка має бути в кожного християнина. Шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все ж це вам додасться. Тобто, в першу чергу, мета кожного християнина – це Царство Боже. Це є ваша мета? Хто з вас шукає Царство Боже? Підніміть руку. Слава Богу! Отже, мета у вас всіх правильна, але мало мати мету, треба її ще досягати. Якщо наша мета є Царство Боже, це не просто бажання, тому що багато людей бажають досягнути Царства Божого. Е, я думаю, що в історії людства е, таких людей немало. Багато людей хочуть досягнути Царства Божого, але не всі його досягають. Чому? Чому дехто, хто бажає досягнути Царства Божого, його не досягає? Як ви думаєте? Це один з варіантів. А другий варіант? Ну, на це відповідь нам дасть сам Ісус Христос. Я не хочу е, його перефразовувати, я зачитаю місце з Біблії, е, як на це питання відповідає сам Ісус Христос. В Євангелії від Матвія, в одинадцятому розділі, дванадцятому вірші, Ісус каже: «Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його». Отже, бачимо, що для того, щоб досягнути Царства Небесного, нам необхідно докласти певні зусилля, тобто зробити певні дії. Якщо дивитися на цих мудреців і брати їх як за приклад, тому що ми сьогодні розбираємо саме е, на прикладі цієї різдвяної історії е, докладання зусиль, ми бачимо, що ці мудреці шукали Бога.
Я не, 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 не можу, сказати так, повірити ні в те, що вони випадково побачили цю небесну зорю. Тому що, як всі говорять дослідники Біблії, між тим, як вони вибралися і побачили цю небесну зорю, і як вони побачили дійсності Ісуса, пройшло два роки. Люди в подорож, в пустелю на два роки без якоїсь мети не йдуть. Цю зорю могли побачити багато людей, тому що зоря була від, е, відома для всіх. Однак, впізнав її сенс, впізнали тільки ці мудреці. Чому? Тому що вони шукали. Вони шукали і вони мали бажання. Вони докладали певні зусилля. Тобто вони досліджували, що може їх привести до Бога. І вони побачили цю зорю, зраділи їй і направилися в шлях. Шлях непростий, тому що два роки по пустелі, я думаю, що це, не скажу так, це не один день перейти. На той час не було е, комфортних джипів, не було експрес-поїздів, не було чогось, чим можна було добратися швидко і комфортно. Це зазвичай був е, е, шлях пішки, ну або максимум на верблюдах, да? Тобто, тому що навіть коні зазвичай не витримували е, довгих переходів в пустелі. Тому це шлях непростий. Отже, ці мудреці, вони доклали певні зусилля для того, щоб побачити Ісуса Христа. Вони поставили перед собою мету, і вони були готові досягати цієї мети, досягаючи певних зусиль. Так само і Слово Боже вчить нас. Царство Боже силою береться, Царство Боже береться тим, коли ми досягаємо певних зусиль. І якщо ми сьогодні хочемо досягнути Царства Божого, нам так само треба прилагати певні зусилля. Нам мало просто бажати туди попасти. Нам треба хоча б туди піти. Відправитися в цю дорогу. Так, можливо, ця дорога буде така сама, як мудреців, два роки по пустелі. Можливо, в когось три роки на пустелі, в залежності від відстані, яка на сьогоднішній день в нас є між е, даними точками. Однак, в будь-якому випадку нам необхідно буде приложити певні зусилля для того, щоб досягнути цієї мети. Мудреці досягнули зусиль, і вони досягнули своєї мети, вони побачили Ісуса Христа. Так само і ми, якщо ми будемо докладати зусилля для того, щоб побачити Царство Небесне, ми побачимо його. Це не буде просто бажання нашого серця. Тому що всі хотять на небо, да? Всі хотять до Бога. Але не кожен готовий платити ціну. Тому що коли ми говоримо про зусилля, це означає про те, що нам необхідно заплатити певну ціну. Нам треба чимось пожертвувати, пожертвувати певним комфортом, як пожертвували ці мудреці. Я думаю, вони були не бідні люди, і вони жили в певному достатку, тому що, швидше всього, що вдома в них були, скажімо так, непогані маєтки, непогані, е, непогані, скажімо так, умови, в яких вони проживали, і відправитися в, е, на два роки в е, довгий шлях, а по факту це, мабуть, і ще й чотири роки, тому що ще два роки назад.
Ви повинні розуміти, що це повинно бути дуже сильне бажання досягнути цієї мети, побачити царя Іудейського. Інколи я задавався запитанням, що саме спонукало мудреців зі Сходу побачити царя Іудейського? Що мало яке відношення Іудея до їхньої місцевості, так, коли вона була так далеко? Можливо, всі, хто навколо них жив, навіть і не чули про таку країну, не кажучи вже про їхнього царя. Але вони поклали в серці своєму знайти царя Іудейського, і вони його шукали. Я думаю, що це не один рік, не один день вони шукали способи, яким чином вони могли би його досягнути. Тому що зорю вони побачили не випадково. І вони слідкували за нею. Вони її розшукували. Мудреців було багато на той час, однак тільки ці знайшли необхідну зорю. І вони пішли за нею. То саме буває і на сьогоднішній день. Царство Божого бажають всі досягнути, але досягнуть тільки ті, хто докладе певні зусилля і почне його шукати. Другий важливий аспект, який нам вказує це місце, це те, що нам постійний, потрібний постійний дороговказ. В російській мові таке поняття, як путеводна звізда. І ми бачимо в даному випадку так само мудреці слідували саме за небесною зорьою, яка була постійна. Вона знаходилася на постійному місці. І для мудреців таким дороговказом стала ця зоря, і вони пішли за нею. Так, я думаю, що під час цього, цієї дороги вони неодноразово втрачали її з погляду, да, вони, можливо, і, і цей, тому такий і довгий шлях був. Однак вони постійно її шукали, вони знали, що саме приведе їх е, до цієї мети. І вони йшли за цією зорьою. Що таким дороговказом може бути для кожного з нас? Як ви вважаєте? Ми можемо, в принципі, дивитися на полярну зірку, да, вона постійно вказує на північ. Але чи це той дороговказ, який нам потрібний? На сьогоднішній день ми маємо єдиний дороговказ, який є для кожного з нас, і це є сам Ісус Христос. Апостол Павло в посланні до євреїв в дванадцятому розділі, в першому і другому вірші зазначає наступне. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звернувши, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого, дивлячись на Ісуса Христа. Отже, нашим дороговказом є сам Ісус Христос. І апостол Павло зазначає, що саме дивлячись на Ісуса Христа, ми можемо бігти вперед, рухатись вперед туди, куди кличе нас Господь. Але як ми можемо дивитися на Ісуса Христа, якщо ми з Ним не зустрілися?
Отже, важливим аспектом для того, щоб ми побачили цей наш дороговказ нам не, і, і могли на нього дивитися, нам необхідно зустрітися з Ісусом Христом. Тому що ми не можемо бачити того, з ким ми навіть не зустрічалися, а тільки чули. Увірувати можна і по словам. Але пізнати Ісуса Христа і вибрати Його своїм дороговказом можна тільки після того, як пережити особисту зустріч з Ним. Я думаю, що сьогодні на цьому місці більшість людей, які прийшли сюди, зустріли Ісуса Христа в своєму житті. Зустріли? Чи тільки чули про Нього? Коли ми говоримо дивлячись, це дуже важливо, ми повинні розуміти, що в нас повинна відбутися зустріч. Ми не можемо дивитися на того, кого ми, з ким ми не зустрілися, кого ми не бачили і чи з ким ми не спілкувалися. Павло знав, що він говорив. Він зустрівся з Ісусом Христом, і ми знаємо, чим закінчилася ця зустріч. Та? Він шукав Бога, він знав Бога, він ревнував по Богові, так само, як і багато із нас знають, чули про Бога, ревнують і шукають Його. Але чи пережили ми цю особисту зустріч? Тому що саме після особистої зустрічі з Ісусом Христом змінилося життя апостола Павла. До того часу він був просто звичайний Савл. А після того почався формування саме апостола Павла. Того, якого ми знаємо як мужа віри, того, якого ми знаємо як того, хто написав дуже багато послань е, Нового Завіту, того, кого ми, чи, чи, чи слова ми вивчаємо на сьогоднішній день, і ми беремо його життя як за приклад. Саме після особистої зустрічі з Ісусом Христом змінилося його життя. В Євангелії від Іоанна, в чотирнадцятому розділі, шостому і сьомому вірш написано, промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не тільки через мене. Коли б то е, ви пізнали мене, то пізнали було і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили». Ісус сам вказує нам на те, що бачачи Його, ми можемо бачити Батька. Бачачи Його, ми можемо бачити вірний шлях, тому що Він є тим шляхом. Спілкуючись зі своїми учнями, Він ділиться з ними цим відкриттям, Він ділиться з ним цим словом, що саме спостерігаючи і наблюдаючи за ним, бачачи Його в своєму житті, вони зможуть знайти вірний шлях. Він вказує їм цей дороговказ, по якому вони можуть йти. Тому що багато людей знають про полярну зірку, я теж про неї знаю. Але коли я подивлюся на небо, я її не побачу. Я не знаю, де вона знаходиться. Я ніколи нею не користувався. Я просто чув, читав про неї в школі, так само, як і всі. Да? Тому що є полярна зірка, знають, вона частина е, цей, сузір'я Велика Ведмедиця, да? І вона постійно вказує на північ. Але коли я дивлюся на небо, я не великої медведиці, не тим більше полярної зірки.
Не знайду. Та, хоча вона там є. Чому? Тому що я ніколи нею не користувався. Мені це не було потрібно, я ніколи на неї не дивився. Так само і в нашому житті ми часто, чуючи про Ісуса Христа, якщо ми не зустрінемося з Ним, не побачимо Його. Ми можемо знати, що Він є. Ми знаємо, ми можемо знати, що дивитися на Нього і можна знайти дорогу, але ми ніколи на Нього не дивилися. Чому? Тому що ми ніколи з Ним не зустрілися. Ми чули про Нього, ми знаємо про Нього, ми віримо в Нього, і ми знаємо, що ми спасемося Ним, і ми спасемося, тому що ми е, покликали Його в своє життя, але ми не пережили оцю особисту зустріч так само, як в свій час пережив її апостол Павло. Так само, як пережили ті, хто е, е, йшли за Ісусом, так само, як пережили ті, хто йшов за Ним постійно, і вони бачили перед собою Ісуса Христа тоді, коли було це важливо. Важливість саме побачити, а не почути, е, зазначає, е, відзначено так само і в Біблії. Пам'ятаєте історію про самарянку? Біля колодязя була одна жінка, самарянка, вона хотіла набрати води. Прийшов Ісус і почав з нею спілкування. Під час цього спілкування вона пізнала, що Він є Спаситель світу, що Він є Христос, і побігла всім розповідати. Всі почули про це, зворохобилися, зацікавилися, прийшли, зустрілися з Ісусом Христом, і тільки після того, як вони зустрілися з Ним, що вони сказали? В Євангелії від Івана, четвертий розділ, сорок другий вірш. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо вже чули і пізнали, що справді Спаситель він світу. Саме після особистої зустрічі з Ісусом Христом вони пізнали, що Він в дійсності є Спасителем цього світу. То саме і в нашому житті. Ми почули слова спасіння, ми почули слова, які торкнулися нашого життя, але не по тим словам ми повинні вірувати, а по тому, що ми особисто зустрілися з Спасителем цього світу. Саме тоді ми можемо його бачити, саме тоді ми можемо за ним слідувати, тому що Слово Боже закликає нас «слідуй за Христом», щоб ми постійно йшли за ним. Але як ми можемо йти за кимось, коли ми його не бачимо, коли ми з ним не знайомі? Якщо вас покличе сусід на рибалку, ви підете? Можливо, так, якщо з сусідом більш-менш знайомі. А якщо вас покличе просто якийсь дядько по дорозі? Пішли зі мною на рибалку. Яка у вас буде реакція? Щось тут не так. Я не знаю тебе, і я не піду за тобою. Так само і в нашому житті, якщо ми не будемо особисто знати Ісуса Христа, ми не зможемо за Ним йти. Ми можемо скільки завгодно говорити, що ми йдемо за Христом, але до тих пір, поки ми з Ним не познайомимося особисто, ми ніколи не зможемо піти за Ним.
Тільки після особистої зустрічі, після особистого знайомства і особистого відкриття ми можемо його нарешті побачити в своєму житті і слідувати за ним. І тоді в нас появиться оцей дороговказ, оця небесна зірка, яка вела цих мудреців. І тоді дійсності для нас буде неважливо, скільки нам треба буде йти. Два роки по пустелі, три, чотири, п'ять, неважливо. Ми знаємо, куди ми йдемо. І цей дороговказ завжди залишається перед нами. В нас є мета. І ми знаємо дорогу. Ми знаємо, куди нам необхідно слідувати. Але так само, як і з зорями, в нашому житті бувають інколи моменти, коли ми втрачаємо цей дороговказ, втрачаємо з ним зв'язок, втрачаємо можливість його бачити, тому що появляються якісь земні тяготи, турботи. Якщо подивитися по, по земному прикладу, появляються, наприклад, на небі облака, або вдень, коли не видно зорі. Да? Тоді як йти за зіркою? Тоді, коли її не видно. І от тоді появляється такий необхідний всім гаджет, як компас. Що є духовним компасом для нас? Як ви думаєте? Що вказує так само на Царство Небесне, як і вказує Ісус Христос? Тому що як компас, так і полярна зірка, вони завжди вказують куди? На північ. То саме і, і, і з духовним компасом, так само, як Ісус Христос, Він вказує нам дорогу до Царства Небесного. Що ж інше нам ще може туди вказати? Беремо той самий приклад, який ми тільки що розбираємо. Іменно різдвяну історію про мудреців. Не треба багато шукати. Ми маємо конкретний приклад саме по, по цим мудрецям. І е, ми повинні розуміти, що ми, е, коли ми дивимося е, на цей приклад, ми бачимо відповіді на всі наші запитання. В Євангелії від Матвія, да, от, перший розділ, четвертий і шостий вірш написано, що «І зібравши всіх первосвященників, тут же діє Ірода, і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Мудреці досліджували, втратили багато часу, вони шукали, нарешті вони знайшли зірку на небі, і вона привела їх до Христа. Однак, виявляється, можна було знайти це все простіше, да? І що кажуть йому вони? Вони ж відказали йому у Віфлеємі Юдейському, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земля Юдина, не менше нічим від осадами Юдини, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Отже, ми бачимо, що компасом духовним, який є для нас, це є Біблія. Коли ми відкриваємо Писання, там є можливість побачити те, ту дорогу, яку ми не можемо бачити в своєму житті е, своїми очима. Коли ми втрачаємо зв'язок, коли ми втрачаємо е, дороговказ перед собою, єдина можливість знайти правильний шлях – це є Слово Боже.
Це тоді, коли ми відкриваємо Писання, і тоді ми можемо, досліджуючи його, знову взнати дорогу туди, куди нам необхідно йти. Апостол Павло в другому посланні до Тимофія пише і нагадує кожному з нас. Другий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Тобто, тобто саме до направи на вірний шлях, до направи на вічний шлях, до якого, про, про який саме і говорить е, до нас е, цар і пророк Давид в своєму псалмі. Перевір, чи не на злій я дорозі, да і направ мене на дорогу вічного життя. Кожен з нас хоче йти цією дорогою, кожен з нас хоче досягнути своєї мети, кожен з нас хоче знайти ту мету, до якої він йде. Якщо ми готові платити ціну, так само, як були готові платити її мудреці, готові докладати зусилля і йти, незважаючи на труднощі, незважаючи на важкий шлях, готові досліджувати і, слідко, і слідувати за цією зіркою, слідувати за Ісусом Христом, бачачи Його постійно перед своїми очима. А якщо втрачаємо, то постійно досліджувати Слово Боже. Чому? Тому що ми знову докладаємо зусилля. Ми знову і знову шукаємо вірного шляху. Чому? Тому що ми не хочемо йти неправильним шляхом. Ми хочемо досягнути мети. І для цього в нас є два способи, да? Слідкувати за полярною зіркою, слідкувати за, за Ісусом Христом і досліджувати Писання. І якщо ми докладемо всі зусилля, то я думаю, що кожен з нас досягне тої самої мети, якої досягнули і ці мудреці. Ми побачимо Царство Небесне. Тому що Ісус одно, Христос одного разу сказав, що Він йде до Батька для того, щоб приготувати нам оселі. І потім Він зустріне всіх нас. І навіть якщо не так, то Він сказав, що осель в його Батька багато, і навіть якщо не так, то Він приготує їх для нас. І після того Він зустріне кожного з нас. Він виходить на зустріч. Так само, як мудреці, коли вони втратили вже всяку надію знайти е, царя Віфлеємського і отримали напрямок від е, первосвященників і книжників, вони все рівно зраділи, коли вони побачили зірку. Тому що основний дороговказ, який був для них, це була та зірка. Так само і для нас. Можливо, ми будемо час від часу втрачати. Я би не хотів, щоб ми втрачали цей е, погляд на Ісуса Христа, але якщо так відбудеться, ми повинні його знову відшукати. Ми повинні знову знайти цей дороговказ, тому що він в дійсності вкаже нам місце, де знаходиться Царство Небесне. Він в дійсності вкаже нам місце, де знаходиться мета нашого життя, туди, куди йде кожен з нас. І так само, як зраділи мудреці, коли знову побачили дороговказ, я хочу, щоб раділо наше серце, коли ми знову і знову будемо бачити Ісуса Христа в своєму житті. Я закликаю вас до молитви.
Сьогодні в нас середа, і сьогодні в нас день спілкування з Богом. Сьогодні ми будемо єднатися з Ним, і сьогодні ми будемо шукати саме цієї зустрічі і єдності з Ним, для того, щоб Він сьогодні кожному з нас показав цю дорогу. Дорогу до життя, дорогу до спасіння, дорогу до вічності, яку ми кожен з нас хоче перейти. Щоб ми не блукали пустелею два-три роки і не знали, куди ми йдемо, а щоб ми йшли в вірному напрямку, не боячись збитися з дороги, тому що наш дороговказ завжди перед нами. В нас є компас, в нас є дороговказ, в нас є все необхідне для того, щоб ніхто з нас не збився з цієї дороги. І тому давайте встанемо на наші ноги і будемо закликати ім'я Господнє в наше життя.